Всім доброго ранку. Продовжуємо наше тихе полювання. Сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцяте жовтня. У нас сьогодні два свята. Свято Покрови і День захисника вітчизни. Так, у нас сьогодні близько нуля градусів. Не знаю, що нам сьогодні попадеться з грибками. Робимо ставки більше на опеньки. Ну, а як попадеться червонячок або білячок, думаю, що ми не відкажемося. Всім слава Україні, героям слава. Що, погнали на пошуки. Так, друзі, підб... підзбирали ми трошки вже опеньок. Я тут такий глиб, а тут у нас білячок стоїть. А такий худенький. Худенький, але білячок. Так. Це вже трошки більше радує душу. Так, добре, продовжуємо. Так, у нас третій грибок. Перед тим ще одного знайшли. Так, отакий молоденький. Це вже радує. Так, добре. Ось, друзі, показую, які ще грибочки ростуть. Ось такі маленькі. Видно. Шкода брати. Ну, забрати, бо він вже не виросте. Добренько, це вже у нас який четвертий грибок. Друзі, які опеньки, бо я ріжу і не показую. О, така купка. Тут така купка. Краса. Ріжемо далі. Так, друзі, знайшли ще таких червонячків. Ось один. Ось другий. Тут у нас третій. Аж такі з чорними шапками. Четвертий. І тут у нас п'ятий. Тут ще й шостий є. Тут ще один. Опа.
Шапка така тяжка, що аж відпала. Здорові. Так, чистим, робимо порядок. О. Йдемо далі. Друзі, у нас ще два червонячка. Один бідолаха заліз під корчі аж. Ми його дістанемо. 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 Опа. Один. І ось другий у нас. Ось такі два червонячка у нас попались. Видно. Так. Шукаємо далі. З білячками напряжно. А от ще декілька червонячків знайдемо. Добре. Завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось із таким результатом. Результат вдалий. Ось така кількість червонячків. І наших п'ять білячків вроді та. Ще раз всіх зі святом сьогоднішнім. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Скорих зустрічей!